Свято Івана Купала, сповнене обрядами, пов'язаними з водою та травами, відбулося в центрі реабілітації «Родинний затишок». Підопічні закладу під керівництвом вихователів та волонтерів плели вінки, співали українських пісень, танцювали.
Якщо наші діти не мали можливості прийняти в купальську ніч, адже суспільство наше не дуже сприймає таких дітей, то сьогодні ви бачите, що в нас сьогодні дійсно таке справжнє свято, де плетуться вінки, де, де вінки будуть кидатись на воду, де кожен наш підопічний зможе собі загадати бажання і на, на в кінці року сказати, чи збулося воно, чи є. Ви знаєте, якою би людина не була, який би в неї не був інтелект, але кожної людини є мрія, і кожна людина мріє. Ви знаєте, хочеться сьогодні побажати нашим дітям і щастя, і здоров'я, і кохання.
Зовні дорослі, а в душі діти, вихованці центру завжди раді гостям, щирому спілкуванню та увазі. За словами Антоніни Корчинської, деякі підопічні родинного затишку створили власні сім'ї, в яких народилися здорові та повноцінні дітки. Відтак бажає всім дітям здоров'я, батькам терпіння, а всім українцям мирного неба над головою.